Яка таємниця відкриється вам найближчим часом? Ого, таємниця. Найближчим часом вам може така відкритися таємниця, да, що в якоїсь жінки або якась жінка, яка страждала через якісь, знаєте, зради, обман, маніпуляції, хитрощі, прям вона дуже сильно розстроєна, от ви це узнаєте, через чоловіка, тобто, наприклад, зрадив чоловік, або, не знаю, обманув сильно дуже, да, можливо, на гроші, можливо, ще щось. Ну, тобто, і при тому він самостверджувався, да, за рахунок цієї жінки. Тобто ви можете узнати, що ця жінка, можливо, зробила йому, знаєте, от теж недобре. Тоже недобре. Вона постраждала, і вона зробила і йому щось таке подібне, щоб і він постраждав, щоб він не був таким героєм, да, і зараз наблюдає результати. От прям таку якусь складну історію ви можете наблюдати. Можливо, це навіть буде стосуватися якихось магічних справ, да, але історія, звичайно, для вас якби нейтральна, да, навіть позитивна, але от таке от ви можете узнати, от таку таємницю про стосунки якихось людей. Да? І при тому це дуже важкі, складні стосунки, дуже багато болю і сліз.